Кандидат на посаду Чернівецького міського голови від Чернівецької міської організації політичної партії «Рідне місто» Віталій Михайлішин є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Віталію Михайловичу, якщо ви станете очільником міста, яка буде ваша перша дія на посаді мера?
Перша моя дія – це відновлення соціальної справедливості, це відновлення соціальних проїзних квитків. Но вже удосконалених соціальних проїзних квитків людина, яка отримує пенсію менше 2000 гривень, отримує соціальний квиток, який дасть їй можливість їздити не в час пік з 10 до 15:00 безкоштовно. Це 20% знижки в комунальних аптеках на ліки. Це 20% знижки оплати за комунальні послуги. Це 50% знижки на хліб для малозабезпечених людей. Закріпимо депутата від рідного міста по округу за малозабезпеченими людьми, у яких немає рідних, яким потрібна допомога.
Ви знаєте проблему Чернівців, зараз можете визначити топ-5 проблем міста.
Ви знаєте, проблеми Чернівців знають, я думаю, що всі. Ну, топ-5 перше, що це дороги. Це перше. Друге – це наші комунальні підприємства. Це комунальне підприємство «Водоканал», яке сьогодні не працює, а збитково, аеропорт. Ну і сама актуальна і велика проблема, якою ніколи не займалися, але ми почали займатися цим, це каналізування і водопостачання в ті райони, де немає. Я говорю зараз про Рощу, я говорю зараз про Садгору, я зараз говорю про Клокучку, про Верхню Калічанку, говорю о тих районах, де в 21 столітті немає централізованої водопостачання і немає каналізування.
Ви знаєте, як ці проблеми вирішити?
Так, я знаю, як ці проблеми вирішити.
Для вирішення проблем необхідна і сильна команда. Так, якщо ви станете мером міста, ви будете приймати кадрові рішення.
Так. Кадрові рішення будуть прийматися, тому що не в залежності, то кум, сват чи брат. Якщо фахівець, він працює. Якщо людина по якійсь квоті друга чи кума, така людина працювати не може, тому що це велика відповідальність. Комунальні підприємства і міська рада – це відповідальність перед всіма людьми. Відповідає міський голова і всі директора підприємств чи директора комунальних підприємств за те, що твориться в місті. Тому в місті мають працювати фахівці і люди, які люблять своє місто, які хочуть тут працювати.
Роботу кожного фахівця переглянете, так?
Ну, кожного фахівця, я думаю, що ми переглянемо всі комунальні підприємства, зустрінемося в першу чергу з водоканалом, з аеропортом, з комунальними підприємствами. Поїдемо на вулицю Богдана Хмельницького, яку потрібно вже закінчувати. І те, що я зараз бачу, ви знаєте, це непрофесійність. Не здали в експлуатацію мережі, а вже заасфальтували і зараз знов копають.
Знов копають. Тому потрібно починати з цих об'єктів, які потрібно закінчити, і з комунальних підприємств.
З ким з кандидатів на посаду мера ви би могли теоретично співпрацювати, а з ким ні за яких обставин?
Ну, ви знаєте, у мене немає якоїсь такої нелюбові до якогось кандидата чи до якоїсь людини. Я поважаю всіх людей і готовий співпрацювати з любою людиною, яка щось хоче зробити для нашого рідного міста, яка хоче працювати, якій цікаво працювати, якій цікаво спостерігати, як наше місто розвивається. Тому я готовий співпрацювати з любим, хто надасть гарну програму, який буде приймати участь в реалізації цієї ж програми.
Чи звертаєте ви увагу на приналежність людини до тієї чи іншої політичної партії?
Ні, ні, хватить вже ділити людей на партії, на білих і чорних. Нам потрібно місто розвивати і потрібно, щоб були фахівці на своїх посадах.
Як ви гадаєте, яка повинна бути заробітна плата міського голови?
Я думаю, що заробітна плата міського голови в такий час, як зараз, не має набагато відрізнятися від середньої заробітної плати освітян чи лікарів.
Зараз нарікають на те, що нинішній міський голова не працює з депутатами, так як ви бачите цю роботу.
З депутатами потрібно працювати, тому що це люди, яких обрали чернівчани, з якими потрібно спілкуватися, потрібно збирати погоджувальні ради, дослуховуватись до думки цих людей, чомусь їх обрали. У нас не може одна людина займатися всім містом і вирішувати, де потрібно робити дорогу, де не потрібно, де потрібен тротуар, де не потрібен. Не може такого бути, тому що кожний депутат, який в міській раді, його обирали чернівчани. І він заслуговує на повагу, тому що за нього проголосували люди. І з ним треба рахуватися.
І, певно, ви зі мною погодитеся, і треба наголошувати депутатам про те, що вони повинні звітувати перед громадою.
Так, звітувати не тільки перед виборами, а це має звітувати раз в півроку, а може і раз в 3 місяці. Громада має знати, що депутат зробив на тому чи іншому окрузі. А може його не було. Є такі депутати, які обрали, і потім слідуючі вибори вони знов прийшли. Я, до речі, зустрічався з такими людьми в різних мікрорайонах, що люди навіть не знають свого депутата. Не знають ні фамілії, ні імені, бо я питаю, а хто у вас депутат? Не знаємо. Колись обирали, ну зараз не пам'ятають. І для того, щоб цього не було, нам потрібно, щоб саме чернівчани обирали місцеву партію, партію «Рідне місто», в якій всі чернівчани готові працювати, які живуть в Чернівцях, де живуть їхні діти і хочуть, щоб наше місто розвивалося.
Отут, власне, і так найбільший позитив, тому що не буде ніяких вказівок з Києва, зі столиці України. Люди, котрі в партії «Рідне місто», знають проблеми міста.
Да, ви знаєте, ні указівок, ніяких політсобрань, ніяких зборів в Києві, а саме в Чернівцях разом з чернівчанами будуть вирішуватися ці питання. На кожному окрузі депутат За якого проголосують люди, буде звітувати і радитися саме з тим мікрорайоном, де живуть люди. Потрібно там щось будувати чи ні? Потрібен там дитячий майданчик чи не потрібен? Саме думка людей в тому мікрорайоні дуже важлива. Тому що будують, людям не подобається. От я зустрічаюся з людьми, багато нарікань на те, що початок будівництва не закінчується, дороги немає, тротуарів немає, але за це має відповідати і депутат, теж нести відповідальність. І те, про що я говорив, що потрібно, щоб він закріпив і депутат, і своїх помічників за тими людьми, малозабезпеченими, у яких немає кому допомогти. Може принести якісь продукти харчування. Це теж немаловажно, це забота про простих людей. Це те, чим має займатися депутат.
І це важливо, тут головне правильно все організувати.
Так, це дуже важливо, тому що зараз люди за межою бідності. Люди думають, як вижити. Ви подивіться, що зробили з цими цінами. Ви подивіться, як потрібно не любити наше місто. Я говорю зараз про пана Яценюка, про Бурбака, про Каспрука. Це ж потрібно не любити місто, щоб нічого не робити. Один їздить відрядження, другий займається таможнею, третій приїжджає раз в рік на приватному літаку, робиться за добу вулиця, улітає, задоволений і все нормально. Скажіть, будь ласка, а ми ж тут живемо? Ми тут живемо, ми тут працюємо. Тут наші діти ходять в садочки, в школи. Нам не потрібно на раз що зробити, на одну зустріч. Нам не потрібно комунальне підприємство отримувати, щоб прилетів раз в рік прем'єр-міністр, який не любить наше місто. Я думаю, що люди дадуть оцінку діям цих людей. І 25 жовтня це на місцевих виборах, і потім в подальшому, тому що бездіяльність – це не любов до рідного міста. Це моя особиста думка. Місто треба любити, містом треба жити, треба його відчувати і робити все для того, щоб в місті був порядок.
Головне, щоб виборці дивилися на пророблену роботу, так? На діяльність тієї чи іншої людини.
Ну, знаєте, я думаю, що зараз уже виборці, от я дуже багато спілкуюся з людьми, і люди вже дуже розбираються, тому що все, що раніше обіцяли, не виконується. Те, що зараз обіцяється, я впевнений, люди теж не довіряють. Я думаю, що зараз люди не продадуться за кілограм гречки. Ну, я дуже цього хочу. Я розумію, що дуже важкі часи, але потрібно саме обирати тих людей, які щось в місті будуть допомагати. Знаєте, хтось може скаже, що на місцевому рівні неможливо змінити. Можливо. Я вам хочу сказати всім відповідально, що можна змінити. Тому що є децентралізація влади, 40% податків залишається в місцевому бюджеті. Потрібно працювати, і допомагати простим і малозабезпеченим людям.
Як ви гадаєте, виборці кого саме хочуть бачити на посаді мера міста? Щоб це була людина-господарник, так? Щоб це був хороший менеджер.
Я впевнений, що люди хочуть бачити і господарника, і людину, яка щось робила, і щось може зробити і змінити. Це і введення інвестицій в наше місто додаткових, це відкриття підприємств, це робочі місця, це сплата податків, це те, що йде на розвиток нашого міста. Но не людина, яка їздить постійно у відрядження.
Як ви бачите свою роботу в міській раді? Ви будете їхати у відрядження?
За 3 роки я їздив 2 рази у відрядження. І то це було субота і неділя, вихідні дні, тому що у мене не було часу. Я працював як секретар міської ради, як міський голова, як заступник, якого у мене не було, як секретар виконкому, як директор департаменту ДМБК. Я працював зранку до вечора саме в міській раді на місто Чернівці для чернівчан. Відрядження потрібно їздити. Чому ні? Потрібно і ділитися досвідом. Но для цього потрібен час. Ми можемо щось взяти у іншого міста, щось поділитися своїми досягненнями. Для цього потрібно щось зробити в місті, завести інвестиції сюди. І тоді можна і їздити і в відрядження, і допомагати іншим містам, і ділитися своєю роботою з іншими містами. Але потрібно працювати. Потрібно в першу чергу зараз такий час, як і в нашій державі, коли зараз іде війна, потрібно бути на місці і займатися містом, господарством.
От, власне, ви можете зараз назвати приклад міста, де подобається вам, як працює мер?
Я думаю, що от якщо взяти на прикладі таке невеличке місто, це Іллічовськ, це Одеська область. Я був колись там у відрядженні, до речі, і там же, де я подивився, що все місто в дитячих майданчиків. Все місто, в кожному дворі був дитячий майданчик. Саме після того повернення з того відрядження я і почав встановлювати майданчики в Чернівцях. Ну, це місто маленьке, там є порт, у них достатньо грошей. Ну, це такий перший приклад, з ким я бачився, спілкувався, і мені сподобалась робота господарника.
І вони там думають над розвитком туризму, так?
Там постійно думають над розвитком туризму, там стоїть відеокамера в кожному дворі, там безпечно, там можна гуляти вночі. Зранку цим, до речі, пишався міський голова. Його, до речі, вибирали вже, по-моєму, раз 10, <laughs> може і більше, я не пам'ятаю. Зараз дуже поважна людина, і мені, поспілкувавшись з ним, до речі, тоді сподобалось його бачення у розвитку міста. Хоч воно невеличке, але воно дуже гарне.
Хочеться почути і ваше бачення розвитку Чернівців.
Це забезпечення мікрорайонів, де немає зараз каналізування і водовідведення, де немає централізованої води. Ми ж живемо в 21 столітті, і у людей немає води, колодці висихають. Це з чого потрібно починати. Ми з цього починали, ми робили, і це потрібно продовжувати. За роки 3 можна в місті повністю забезпечити все місто водопостачанням і каналізуванням.
Друге – це дороги. Це наболівши дороги. Третє – це тротуари. Ну і четверте – це дахи, що ми бачимо в місті, де фасади. Якщо ми говоримо про центральну частину міста. Ну і те, що ми говоримо зараз про панельні будинки, це утеплення панельних будинків. Потрібно і з бюджету їм допомагати. Є і державна програма, яку потрібно теж людям роз'яснювати, що ОСББ може взяти кредит в Ощадбанки, взяти гроші на те, щоб утеплити свій будинок. Це зараз не дуже малі кошти, але тут, якщо буде співпраця з міською радою, якщо частково візьмуть на себе навантаження міська рада, частково візьметь банк, я думаю, що людям вдасться все ж таки утеплити свої панельки і буде тепліше в їхніх оселях.
Освітленням в місті ви зараз задоволені?
Ні. Особисто я ні. Я думаю, що і багато чернівчан ні, тому що якщо навіть центральна частина вулиці освічується тільки з 8 з 9 вечора, то що ми можемо говорити про дальні райони нашого міста, про Південну Кільцеву, про Гравітон, про Садгору, там, де взагалі немає ніякого освітлення.
Щодо озеленення міста?
Озеленення – це обов'язково. Не можна зробити дерево і не посадити три. Те, що зараз люди роблять в області, те, що вивозять стільки дерева за кордон, я думаю, що вони будуть нести відповідальність не тільки перед людьми, але й перед Богом. Тому що це ж наша Буковина, йдуть зсуви, води в колодцях не вистачає, тому що вирубують. Так вирубують, що вони в останній день сьогодні живуть. Ви знаєте, кажеться, що більше не можна, коли це зробити. Треба за місяць, за два, за три все вирубати, все навколо, щоб була пустиня. На жаль, нікого ще не довели до відповідальності. На жаль. Ну, це говорить про те, що сама влада і кришує те, що вона зараз вивозить. Це я зараз говорю в загальному про область, а місто – це потрібно ландшафтний дизайнер, який буде займатися сквериками, парками нашими, знаєте, дворами, але разом із людьми. Якщо це мікрорайон, то тільки порада самих мешканців мікрорайону, і там разом будемо робити озеленення. Тому що це місто простору, це де люди спілкуються, гуляють, де люди зустрічаються, де проводять свій час. І нам потрібно зробити його комфортним.
4 хвилини у нас залишилося до завершення програми, аби глядачі могли більше про вас дізнатися. Я вас питаю, окрім політики, чим ви ще займаєтеся, як відпочиваєте, чи є у вас хобі?
У кожного своє хобі. Хтось збирає марки, хтось монети. Я більше займаюся спортом. Я займаюся спортом, я люблю футбол, я люблю бокс, я люблю такі види спорту, де потрібно багато часу на це витрачати. На жаль, не завжди вистачає часу, але я стараюся щодня займатися спортом. Це моє хобі. Ну і це моя чудова сім'я, яку я дуже люблю, якою я пишаюся. Ну, можна, якщо ми назвемо це хобі, то це моя сім'я, тому що Я їх дуже люблю всіх.
Де любите з сім'єю відпочивати?
Знаєте, ми і гуляємо по місту, ми і виїжджаємо за місто. Ми їздимо в Мігово, ми їздимо по всій нашій Буковині.
Чи пам'ятаєте ви, як заробили перші свої гроші, як саме і на що витратили?
Перші гроші, до речі, цікаве запитання. Знаєте, це десь, я пам'ятаю, 89-й рік ми навчалися і запропонував мені товариш в той час піти і заробити пару рублів, тому що це були рублі. Ми були на ЖД вокзалі і розгружали вагони. Це тоді ми заробили по 20 рублів. У 89-му році це достатні кошти, але, правда, потім 2 тижні спина боліла, тому що хотілося мати свої гроші. Батьки у мене, батько водій, мати працювала на заводі, ніколи не було якихось додаткових коштів. Тому такі перші гроші, які заробилися і про які я пам'ятаю і до сьогоднішнього дня, це ми розгружали вагони.
Пам'ятаєте, на що витратили їх?
Ну, витратили як тоді, коли нам було по 17 років, ми гуляли, ходили в кіно, прогулювалися, пірожини їли. Ну, в той час, на що можна було витратити кошти, те, що в своє задоволення.
Чи думали ви вже над тим, де будуть здобувати освіту ваші діти?
Ну, тільки в Чернівцях. У нас чудовий університет. Я навіть не розглядаю питання, щоб діти десь ще навчалися. До речі, мій старший син зараз навчається в 10 класі і поступив в малу академію. І він навчається по суботам, поки що на фінанси і економіка в університеті.
Чи будете ви йому радити, можливо, з власного досвіду?
Ну, я йому постійно раджу.
Ким би він хотів стати в майбутньому, його професію?
Ну, <laughs> ви знаєте, це таке питання, про яке зараз, знаєте, маленькі діти хотіли раніше бути космонавтами. От мій середній син хоче бути футболістом. Старший зараз хоче бути економістом, фінансистом. Ким вони будуть, я не знаю, я тільки хочу, щоб вони мені були здорові, щасливі, жили в гарній країні, в рідному місті, розвивалися, ну і радували батьків.
Спасибі вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, кандидат на посаду Чернівецького міського голови від Чернівецької міської організації політичної партії «Рідне місто» Віталій Михайлішин був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтесь надалі з нами. Побачимось.